Пляцок пані Валевська насправді досить відомий і рецептів ну дуже багато, але я настільки часто його готую, що просто не змогла пройти повз і не зняти вам цей рецепт. І якщо ви ще не пробували, обов'язково спробуйте, повірте, це буде ваше гастрономічне кохання. Ну і як завжди, основні інгредієнти – це гарний настрій та любов, решта виведу на екран та напишу в описі. Роботу починаємо з замісу тіста. Тут я вже за кадром натерла масло на тертушку і борошно. Борошно обираємо звичайне, сильне борошно нам тут не потрібно. Нам потрібно, щоб тісто було пісочне і не розвивалася клейковина. Яйця. п'ять яєць, але в тісто ми використовуємо тільки п'ять жовтків. Білки ми ставимо в холодильник, вони нам знадобляться для меренги, якою ми будемо покривати тісто. Сметана. Сметана у мене домашня, можна брати звичайну. Я думаю, що саме відсоток сметани тут не буде впливати. Можете брати п'ятнадцять, можете більше. Яка є, такої беріть. У мене, в принципі, завжди так і буває. Те саме стосовно масла, іноді я беру сімдесят два, іноді вісімдесят, яке є. Цукор, але я його перебиваю на цукрову пудру і раджу так робити вам. Розпушувач тіста я беру ось такий, пачечка десять грамів. Якщо у вас такого немає, ви обираєте той, до якого ви звикли. По інгредієнтам це все, а тепер дайте волю рукам. Робіть заміс тіста швидко, щоб тісто не нагрівалося. Пам'ятайте, що коли тісто нагрівається, в ньому починає розвиватися клейковина. В даному випадку, в цьому рецепті, нам це не потрібно. І в результаті замісу у вас має вийти ось таке еластичне тісто. Тісто будемо розкатувати відразу, як ми тільки його замісили, відпочинку йому ми не даємо. Тут все просто. Викладаємо тісто на пергамент, накриваємо іншим пергаментом і починаємо розкатувати. Цей рецепт розрахований на стандартне деко для духовки. Звісно, духовки у кожного різні, але якийсь там плюс-мінус взагалі не буде мати ніякого значення. Розкатуєте тісто так, щоб підходило до вашого дека. І коли на столі приблизно під розмір розкатали, переносимо на деко, щоб відрегулювати. Якщо по бокам там десь чи щось заважає, обов'язково його шпателем чи чимось, чим вам зручно, обріжте. А на деко вже будемо робити остаточне формування. Якщо у вас, так як і в мене, пергамент не дістає до країв, вірніше не заходить за краї, тоді з того пергаменту, зверху якого ми розкатували тісто, виріжте полосочки і зробіть ось такі бортики. Це обов'язково. Чому? Тому що ми будемо зверху викладати меренгу, меренга піднімається і вона може пристати до самого дека, і тоді це буде ну, і негарно, і важко буде відліпити, і на що воно вам взагалі таке потрібно.
Ну а зараз відбувається остаточне формування. Саме головне, тісто має бути рівномірно по всьому деко. Я роблю це пальцями, ви можете чим завгодно робити, але тісто ми не вирівнюємо. Тобто оці, ну назву їх ямки, вони мають бути. Зараз ми ще поговоримо про це. Так, бортики, бортики вирівнюємо. Ми не робимо їх такими високими, нам це не потрібно. Пляцок буде в нас з одного коржа, який ми будемо розділяти, і бортики нам не потрібні. Вони потрібні, потрібно, щоб по краям було рівне. Для чого я роблю пальцями ось ці ямки? Зараз ми будемо наносити варення. Варення ми беремо смородинове, обов'язково тільки смородинове. Можна, якщо у вас є в морозилці смородина, перебити її з цукром, але сюди смакує тільки смородина. Не намагайтеся робити з будь-яким іншим варенням. Класично пані Валевську готують тільки з смородиновим варенням. Так от, про ямки. Коли ми робимо ямки, варення розподіляється нерівномірно, і коли ви його почнете смакувати, воно буде ніби хвильками. Смак просто божественний. Я спочатку додаю не все варення. От я даю його в рецепті вам триста грамів. Ось я додала триста грамів, але я бачу, що мені його мало, і я вирішила додати ще сто п'ятдесят грамів. Від чого це залежить? По-перше, від того, наскільки густе варення, а по-друге, від глибини та чистоти отих ямок, які ви наробили, коли розподіляли тісто. Я кожне літо закриваю варення саме для цього пляцка. У мене є особливий рецепт, і коли почнеться сезон, я обов'язково з вами ним поділюсь. І повірте, навіть якщо ви не любите смородинове варення, в це варення ви просто закохаєтесь. Це буде ще одна ваша гастрономічна любов. Після того, як варення нанесли, потрібно деко відправити до холоду. Я виношу в холодну віранду, ви можете винести або в холодну віранду, якщо така є, або на балкон. Ну, а якщо це літо, я ставлю десь в холодок або просто так, щоб не стояло на сонці. Ну, а тепер ми збиваємо меренгу. Єдине, на чому хочу акцентувати свою увагу, це на тому, що тільки ми починаємо тісто вкладати на деко, відразу вмикаємо духовку. Білки збивайте будь-яким зручним для вас способом. Я роблю це в планетарному міксері, ви можете робити це ручним міксером. Саме головне, збили до піни і поступово додаєте цукрову пудру, не цукор бажано. Ну, в принципі, якщо ви звикли до цукру, можете і цукор. Робіть це так, як ви звикли. Можете додати трішки лимонної кислоти, якщо ви звикли, можете не додавати. Це вже як вам зручно. І коли меренга вже готова, додаємо крохмаль. Після цього збиваємо на низьких оборотах. Якщо у вас дуже потужний, навіть на першій швидкості міксер, вимішайте це руками. Я крохмаль використовую кукурудзяний і вам раджу використовувати саме кукурудзяний. Взагалі є картопляний крохмаль, мабуть, взагалі ніде. Якщо нічого з речей не підкрохмалюю, то більше ніде я його не використовую. І головне, щоб в цей час духовка вже була обов'язково розігріта на сто вісімдесят градусів, більше не потрібно. Оце, прям, чесно скажу, не самий мій улюблений момент, не дуже люблю розтягувати меренгу по варенню, але нічого, роблю це швидко, тому проходить безболісно. І коли розтяжка зроблена, обов'язково ось так квецяємо, щоб зробити нерівний верх, і приступаємо до прикрашання. В якості прикрас я використовую подрібнені горіхи та мигдалеві пелюстки. Мигдалеві пелюстки не обов'язково, горіхи обов'язково. Так як додатково пляцок прикрашати ми не будемо, тому що ми печемо одним коржем, і одна із сторін буде в нас вверх. Тому старайтеся розсипати горіхи рівномірно, щоб вони всюди потрапляли, обов'язково приділяйте увагу краям. Як я вже сказала, мигдалеві пелюстки це взагалі не обов'язково, просто вони мені подобаються і взагалі, якщо чесно, я б тулила їх просто всюди. Все, тепер пляцок можна відправляти в духовку розігріту, як я вже сказала, на сто вісімдесят градусів, не більше, а ми з вами займемося кремом. Крем в пані Валевській заварний, і тут у мене вже яйця, цукор звичайний та ванільний, і плюс крохмаль. Все це потрібно гарно перемішати. На що зверну вашу увагу? Посуд, в якому ви будете заварювати крем, обов'язково має бути з товстим або подвійним дном. Навіть не пробуйте робити це в якійсь ємності з тоненьким дном, тому що він почне відразу пригорати і крем буде мати оцей неприємний аромат. Навіть якщо ви не будете добирати до дна, все одно аромат буде горілого крему і це повністю зіпсує ваш пляцок. Все об'єднавши, додаємо молоко і знову ретельно перемішуємо. Я додаю молоко з магазину Яготинське два і шість відсотків, ви можете додавати будь-яке, до якого ви звикли. А тепер об'єднану масу ставимо на плиту, вогонь середній і помішуючи, ретельно постійно помішуючи, доводимо її до загустіння. На тому, що потрібно помішувати постійно, я наголошую, обов'язково від крема не відходьте, тому що це все настільки швидко відбувається, і щоб він не пристав до дна, щоб все було з ним добре, йому потрібно приділити увагу. Ось така приблизно консистенція крема має бути. Він уже почав у нас закипати. І саме на цьому моменті ми його вимикаємо, накриваємо плівкою і лишаємо до повного вистигання. Плівкою накриваємо в контакт з кремом, для того, щоб на ньому не утворилася кірка і щоб він не підсох. Тим часом вже допікся наш корж і наші дії наступні. Зараз нам потрібно поділити його навпіл. Я роблю це приблизно, але якщо ви не довіряєте своєму глазоміру, тоді скористайтеся лінійкою. Саме головне, що ми поділяємо навпіл на рівні частини. Одна із них буде низ, інша буде верх.
І знову відправляємо деко у вимкнуту духовку, увага, у вимкнуту духовку на двадцять-тридцять хвилин, після чого виймаємо і даємо йому повністю охолонути. А зараз приступимо до завершення роботи над заварним кремом. Ось наша заварна частина. Під час того, як вона вихолола, вона достатньо вже загусла, ось так вона виглядає. І нам потрібно об'єднати її з маслом. Важливо, заварна частина та масло мають бути однієї кімнатної температури. Інакше масло звернеться, крем розслоїться, нічого толкового з цього не вийде. Зараз нам потрібно масло збити, збиваємо його до білого кольору. Багато довго, вірніше, збивати не потрібно, як тільки ви побачили, що воно побіліло, починаємо частинами вводити заварний крем. Вводимо заварний крем в масло, а не навпаки. І в процесі збивання, якщо десь щось розлітається по стінках, ви збираєте його до середини і продовжуєте збивати так, щоб крем, заварна оця основа та масло повністю були об'єднані. Сам крем має дуже приємний пломбірний смак, і його можна використовувати не тільки в пляцку пані Валевська, а ще дуже буде смачно наповнювати ним еклери, наприклад, або тістечка шу, чи ну, будь-що взагалі. Його можна, його можна і просто так ложкою їсти, чесно скажу, це дуже смачно. Крем відставляємо в сторону, можна поставити до холодильника, а ми приймемося за підготовку до збірки пляцка. Для цього нам потрібно зараз вийняти коржі. Робиться це дуже легко, якщо ви підстелили пергамент з усіх країв, у вас зовсім не буде з цим ніяких проблем. Спочатку дістаємо ту частину коржа, яку ви вважаєте, що це буде низ. На перший погляд вам може здатися, що крему багато, насправді його небагато. Якщо ви думаєте, що це буде дуже солодко, ні, це не буде солодко. А, насправді, от, солодкий крем в поєднанні з варенням смородиновим – це просто неймовірно смачно. Це один з моїх, ну, от самих улюблених пляцків, які я готую дуже-дуже часто. Взагалі я люблю всілякі пляцки, мені це подобається, мені подобається робити свої авторські рецепти пляцків на заквасці. Один із них я вже виставила. Можете, якщо ви ведете закваску, зайти глянути. Теж дуже гарний рецепт і теж дуже смачний пляцок. Крем стараємось наносити рівномірно по всій поверхні пляцка, якось окремо його вирівнювати не потрібно. Стосовно країв, я їх потім обрізаю. До речі, якщо я роблю пляцок на подарунок чи на продаж, то оці обрізки – це єдине, що в мене лишається. І це теж дуже велика смакота.
В мене вдома навіть черга на обрізки збирається. Але обрізати пляцок чи взагалі нарізати його на порційні шматочки потрібно тільки після того, як він в холоді постоїть не менше шести годин. Після того, як крем нанесений, накриваємо другою частиною коржа. Все, можемо вважати, пляцок майже готовий. Для повної готовності йому лишилось постояти у холоді, ну, орієнтовно шість годин, не менше. Крем обов'язково має захолонути та стабілізуватися. Зараз його не можна різати, тому що як тільки ви придавите його ножем, крем відразу почне вилазити з усіх боків. Це нам не потрібно. Я закінчила пляцок збирати вчора о дванадцятій годині, сьогодні шоста ранку, мені вже скоро його дарувати, тому що це на подарунок. І зараз я покажу, як я його обрізаю. Ну і взагалі розріз, так, щоб вам було краще видніше. Ріжеться пляцок досить легко, крем стабілізувався і він тримає форму. Подавати пляцок до столу теж рекомендую в охолодженому вигляді. І якщо ви ніколи не пробували цієї смакоти, обов'язково приготуйте. Це дійсно буде ваше гастрономічне кохання. А я дякую всім за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі і до наступних відео. На коня додам лише одне. Якщо ви не хочете обрізати пляцок, то на тому етапі, коли ви будете наносити крем, ви просто можете трішки лишити для того, щоб замазати ці боки. Але якщо ви робите пляцок на продаж або йдете з ним в гості, обов'язково лишіть вдома ці обрізки.